І усім привіт! З вами, з вами SonicV. Сьогодні будемо грати в рослини проти зомбі. М, Китайська версія. І сьогодні будемо грати е, в гібридні ці ігри. Добре. Мгм. Так. Спробуємо отримати вишневу апгрейд і кусак. Так. А, м, мені пропонують тут зразу зробити е, цю штукень, але ну, я не хочу зараз поки це робити. Хоча може спробувати. Просто интересно. Интересно, интересно. Ох. Тут зробиться якось. Судьба якась складеться. Угу. Робимо так. І можемо робити тут. Йдуть зомбі, йдуть і йдуть. А багатенько їх. А, я б сказала, не багатенько, а дуже багато. А, ну поставимо чомпер, нехай з'їсть. А, тільки не ці. О, це прикольно, але не, не пулемет вишня. Але хоча б ж. О, ні, ні, ні. Ні, ні. Скільки хп? сто вісімдесят. Ще ми покращимо. триста. Добре. Вже краще.
А хто краще, пулемет, зв... а, звичайний чи вишня? Ну тут вже зрозуміло, що вишня. Бо тут навіть е, не стоїть, бо е, не можна, да. Тут навіть близько не стоїть е, цей пулемет звичайний. О, але це імба. Так. Треба поставити так. Добре, далі граємо, граємо, граємо. Так, ставимо. Льот или льот? А. Так, так. Жаль, що не можна так замістити, але ми в цьому відео спробуємо. А що буде, якщо буде хилити? Чи ні? Plant. Ні, ну хилить, серйозно? Жаль. Ну це ж е, теж вишня. Схоже, гра не хочеться лічити. Але воно лічиться. Хм, красиво, красиво. О, ні, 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 ні. Що я зробив? Тільки не це, ні. Ні, ні, ні. Їж, з'їж! Ні. Ні, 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 будь ласка, ні. О, чорт, я потратив вище, щоб було красиво, але мені взагалі не красиво. Так, красиво, красиво. Ні, ні, ні. Гоу, йоу. Куди ти йдеш? Ні, не можна. Так. Добре, спробуємо ще зробити вишню, але не знаю, чи вийде. Вийде, мабуть, вийде.
Головне на кожному ряду поставити цю вишню. Буде круто. О, ну і що ти зробиш? Будеш хілити. Дякую, дякую, дякую дуже. Е, мало хп в нього було, дякую. Я хочу зараз з горіхом е, це робити. Ще одна волна. Давайте. Розносіть їх по повній. О, ні, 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 ні. Ну, нехай стріляє, не зможе. Ні, не ламай! Фу, фу. Погано, погано! Ні, ні, ламають, ламають, все ламають. Чорт, ні, що робить, що робить, що робить, я не знаю. Е, швидко. О, я зараз дуже іспугався. Вони просто пішли на цій лінії так швидко. Фу. О, треба бути поакуратній. Бо можуть так загризти і все. А. Перестрибай, перестрибай, перестрибай. Да, дякую. І що випаде? Заморозка знову. Блін, не хочу повторити ту ж саму помилку. Так що зроблю так і так. Готово. І все. Має спрацювати. Якщо не спрацює, буде погано. Я б сказав, буде дуже погано. А, фу, я іспугався вже. О, фінальний раунд вже. Це все, серйозно. Де йде, де йде, де за зомбі. Е, а, тут нічого. Я вже це зробив і знаю, як це робити. Можу сказати тільки дякую, зомбі. Давай, дякую, дякую. Дуже дякую. Я, я дуже дякую, дякую, дякую. Дуже дякую. Вийшло не, фри... не філігранно, но все одно виграли. Це найголовніше. А зараз ми будемо проходити з стіною чомпером. Оце вже буде краще. Ну, я так і гадаю.
А може і ні, а може і да. Хто зна. Добре, добре. А зараз я зможу зробити вишню? Ну, спробую я. Спробую. Ну, і якщо не плутаю, то я вже отримав і маю. О, ні, де він? Ненавиджу цього зомбі. Це один із моїх найнелюбиміших. Взорвися вже. Так. Так, добре, добре. Ням. Смачного тобі. Так, йдуть. Так, зробимо. О, ні, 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 сонць нема, сонць нема, сонць нема, сонць, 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 сонць. Скільки пе... А, і ще один раз попало, бо йому кінець був вже. О боже. Я вже дуже испугався. Ні, ну тут опять, опять двадцять п'ять. Ні, ну ай, багато зомбі дуже. Я просто не успіваю. Ну все. Готово. У, і, а, а. І, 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 і. І от зомбі настав кінець. Може. Може і ні.
Ай, ну що я зробив? А, чекайте, а воно соединя... соединяється. Фу. Я же що воно вже не соединяється. Зараз так зробимо і все. Готово. А скільки вони мають Х П? Чотири тисячі, як звичайно, ігор. Нормально, нормально, мені подобається, подобається. Е, може, я ще колись отримаю вишневий апгрейд, але хто зна. Іди цей. Да, можу зробити це, можу, можу. Мгм. Хочу так в ряд зробити, але це вишня дуже довго перезаряджається. Ну, якщо ж- ну, для мене довго. Може, для вас ні, але, але для мене довго. Треба якусь нормальну оборону спереді зробити. Інтересно, скільки він регенить собі? Знімають по шістдесят. Ну, добре, нехай зроблю. Так. Давай. А, в- що? Я, а скільки я не бачу просто. Невідомо, скільки я зношу, але головне, що ефективний. Інтересно, але е, не знаю, але ефективний. Злишся, злишся. Ну що ти зробиш? Нічого, нічого, бо ти лисий. Ти нічого не можеш зробити. Тобі не судилося робити взагалі щось. Фарм. Це безконечний фарм. А, я не розумію, чого він не стріляє? Що так довго? Я просто цього ніколи не помічав. О, зразу так багато. Так, зробимо.
Так. Вийшло, вийшло, вийшло. Так. Добре. Це непереможно просто. Якщо хтось може дійти, то може переможно буде, але поки я не бачу, не бачу нічого переможного. Все, готово. Можна повністю обирати. І все. І кінець, ми виграли. Це easy виграш, можна сказати. Але може все, все зміниться дуже, дуже і дуже швидко може все змінитися. Давай трохи швидше, бо тут е- я трохи, якщо чесно, хвилююся. Перемога не гарантована, але можлива. І це найголовніше. Непереможно. Ну, це, можна сказати, тільки другий level защиты. Бо якщо я зможу зробити пулемет, е, цей е, вишневий горохостріл і вишневу цю стінку, шомпер, то можу бути тре... найкраща защита, якщо ще додати лук, чеснок. Точніше, да, чеснок. Скільки воно взагалі хп? Багато. Ну, о, ну ці тільки з пакетом е, трохи мішають. Бо вони дуже довго ламаються і. Да, дуже довго ламаються. Ну. Так. Ну що ж. Доламайте ви, ви їх.
Просто всі, всіх рознесли. Тільки це серйозно з пакетами дуже довго ламається. А, це безконечний фарм? Що? Там чотири тисячі двісті? двісті було? Прикольно. Угу. Добре, добре. А вони сильні. Дуже сильні. Так. Ой, коли вже кінець раунда? Я знаю, що це easy виграш, але <gasps> там серйозно більше за ліміт. Чого це? Там вже дуже мало хп. А, це кінець, зараз підриваємо і так, бу. І так, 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 бу. Чо? Я не розумію, а чого цей чомпер крутий не може знищити, як оцей е, просто так взяв і з'їв? Чого він так не може зробити? Дивно якось, і тут що? Тут якось іще. А тут? Тут іще щось. А тут, тут ліки. Ну добре. На цьому можемо вже закінчувати. Пройшли два рівні. Це не хухри-мухри. Дякую вам за просмотр цього відео. Поставте лайк, підпишіться на канал. М-м, будь ласка. Ну а так, усім пока. Бувайте. Пока.